Цього разу представники екологічної інспекції у лісі не з перевіркою. Майже три гектари спеціально підготовленої площі вони мають засадити саджанцями сосни та дубу.
Схема змішування: три сосни, дві, два дуба. При висаджуванні вісім тисяч саджанців на один гектар.
Така норма не лякає екологічний десант.
Більш приємна в смислі свіжого повітря, <laughs> сонця і гарної компанії.
У компанії і новачки, і ті, хто традиційно садить ліс багато років поспіль.
І зустрічаєш через два роки лісників і городі. Ви посадили, все прийнялося. Розумієте, як приємно. Ваш радок прийнявся все. Це саме краще, мені здається, нагорода і дуже приємно.
Напарниця під враженням саджає ліс вперше.
Ну, мені подобається, нравиться. Хотілося б побачити, як вони виростуть, що буде, чи прийметься, чи ні.
Ну, з таким напарником прийметься.
Да. Євген Григорович вже десять років сажає, то я думаю, все буде нормально.
Піар-менеджер тримає марку, пояснює, акція не лише для екологів, а й для екології.
Экология действительно это вот то, что надо, вот посадить лес, убрать территорию. Не только на день э, довкілля это надо делать, надо делать вообще каждый день возле своей территории, возле своей, где ты живешь, где ты работаешь. Надо убирать и надо делать это все. То есть мы живем в этом мире, нам надо, чтобы мы жили в чистом мире.
Начальник екологічної інспекції відстає від підлеглих, зазначає, що востаннє саджав ліс лише у школі, тому призвичаюється. Обіцяє, що традиція й надалі буде підтримуватися. Хто, як не екологи, повинні докласти зусиль для збільшення лісистості рідного краю. Хто працює, той їсть. Цього дня гречана каша біля молодого лісу смакувала всім учасникам акції.